19 квітня жителі Житомира залишились без води через ремонт зворотнього клапана насоса та проведення підготовчих робіт для заміни пошкодженої ділянки каналізаційного колектора по вулиці Корольова.
Водопостачання, водовідведення цілодобово. І є такі роботи, які без відключення води або без відключення стоків, а щоб відключити стоки, треба відключити воду, провести просто фізично неможливо. От ми підібрали певний комплекс робіт, і зараз ми це все запланували на один день, і всі наші ремонтні, аварійні і навіть декілька підрядників працюємо на різних локаціях.
Паралельно комунальники проводять роботи, що пов'язані із водопостачанням та водовідведенням, аби відремонтувати обладнання, що працює вже тривалий час.
Ми на першому підйомі ремонтуємо засувку на водоводі, на другому підйомі ремонтуємо зворотній клапан. На мережах міста також робимо заміну засувок, які не можна було зробити без відключення. І на каналізаційних та водопровідних насосних станціях також інші дільниці наші проводять профілактично-планові ремонтні роботи.
За прогнозами, житомиряни отримують воду вже після 6-ї вечора. Однак перед використанням мережі слід деякий час почекати, пояснили у підприємстві.
Ми розуміємо, що в трубах є пісок, відкладення, наліт, тому ми просимо людей віднестись з розумінням. І якщо вона тече брудна, то або почекати півгодини, годину, або відкрити кран, пробити воду.
Для проведення робіт залучили близько 50 комунальників, це 6 аварійно-ремонтних бригад, а також підрядники. Орієнтовна вартість робіт по вулиці Корольова становитиме 2 мільйони гривень. Окрім того, 21-22 травня Житомирводоканал планує хлорування води та промивку труб.
Ми розуміємо, що вода по трубах зробить рух в зворотньому напрямку і, можливо, підніме завислі речовини, які десь там в трубах, накип, іржу, пісок. Передбачено законодавством, всі водоканали не менше одного разу в рік, а так як у нас поверхневий водозабір, ми стараємося два рази в рік робити промивку мереж підміщеним вмістом хлору.
Упродовж наступних кількох місяців таких масштабних відключень води у місті не планується, каже Роман Ілик. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
За останні роки освітня галузь Житомирщини зазнала значних змін у контексті децентралізації та цифрової трансформації, впровадження нових стандартів нової української школи, активне використання електронних освітніх ресурсів, інтеграція STEM освіти та розвиток інклюзивного навчання стали важливими кроками до модернізації навчального процесу. Однак імплементація реформ супроводжується і викликами. Задля того, аби почути проблеми освітян і знайти їм рішення, народний депутат Арсеній Пушкаренко долучається до зустрічі у різних громадах Житомирщини. Нещодавно таку провели у Лугинській громаді.
Для мене важливі прямі діалоги, прямі зустрічі з різними галузями, і, зокрема, з нашими вчителями, з нашими вихователями, Великий пласт проблематики ми сьогодні піднімаємо з точки зору і місцевого самоврядування, і виконавчої державної влади, і парламенту проблематику питань на місцях. Тобто, хто, як не люди, які працюють на місцях, можуть дійсно донести, підняти ті питання, які сьогодні потребують вирішення.
Участь у зустрічі також взяли голова громади Петро Мельник та директорка департаменту освіти і науки Житомирської обласної військової адміністрації.
Дуже важливі ці зустрічі, тому що, по-перше, люди хочуть, щоб їх почули. І ми спільно з Арсенієм Михайловичем започаткували такі зустрічі, які дадуть можливість просто так індивідуально, очі в очі поспілкуватися з кожним педагогом, з кожним вчителем і почути, що насправді, як воно на місцях реалізується, тому що реформи пишуться зверху, а реалізуються на місцях, в школах, в садочках, позашкільних закладах.
Начальниця відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Лугинської селищної ради Ірина Блохіна розповідає, у громаді налічується 11 закладів загальної середньої освіти та 7 дитячих садочків. І найбільшим викликом для них є демографічна криза.
Кількість дітей зменшується, на жаль, це є викликом найпершим. Друга проблема – це в нас забезпечення дітей харчуванням. 1117 у нас учнів, які харчуються за кошти Чорнобильського фонду. Є діти, які за кошти субвенції харчуються.
Таку ж зустріч провели із освітянами Олевчини. Громада межує з недружньою Білоруссю, тож особливу увагу тут приділяють саме безпеці дітей.
З початку повномасштабного вторгнення всі найпростіші укриття не відповідали, всі були 30 років занедбані, ніхто їм не приділяв відповідної уваги, і нам прийшлося докласти немало зусиль для того, щоб обладнати відповідні місця, провести електроенергію, з деяких відкачати воду. На контролі всі навчальні заклади і громада докладає максимум зусиль для того, щоб покращити умови перебування дітей.
Одним із показових закладів є біотехнологічний ліцей «Радовель», який нещодавно оновили за кошти мецената. Тепер діти мають можливість навчатися у сучасних класах, користуватися новітнім обладнанням і відвідувати творчі студії.
У нашому ліцеї навчається 319 дітей. Створені всі умови для їхнього комфортного навчання, враховуючи і академічність, і здоров'я збереження, і моральний розвиток. Багато є студій. Це і студія театру, і гончарства, і музичних інструментів, і спортивні студії, і деревообробка.
За словами директорки ліцею, їхній найбільший виклик – дефіцит професійних кадрів. Ситуацію погіршує те, що люди не можуть отримати справедливу фінансову винагороду за той об'єм роботи, який доводиться виконувати. Від початку року вчителі отримують щомісячну доплату у розмірі 1000 гривень за рахунок державної субвенції. Однак вихователі дошкільної освіти цих коштів не одержують.
Я вважаю, що це несправедливо. Я буду ініціювати питання, щоб і вихователі в дитячих садочках, в дошкільних закладах також мали ці доплати, так само, як сьогодні мають вчителі в школах.
Такі зустрічі із освітянами планують проводити і надалі у різних громадах нашої області.
Нещодавно ФК «Полісся» зустрівся із ФК «Зоря» в рамках 29-го туру української прем'єр-ліги. На початку матчу вовки взяли ініціативу на себе, контролюючи м'яч на половині суперника.
Хороша передача на Бориса Крошинського. Крошинський проти Жуніора Рейса. Один дотик на Факундо. Пішов навіс. Хороший навіс. І над воротами м'яч летить після удару.
Одна з атак стала результативною. На 33-й хвилині Факундо Батіста після пасу від Богдана Михайліченка поцілив у ворота «Зорі».
Ох, яка класна зараз позиція у Факундо Батісти. І той забиває ворота Зорі.
До кінця гри команди створили ще декілька небезпечних моментів, реалізувати які не вдалося.
Факундо Батіста, на нього вирізається м'яч, приймає Батіста, але пробити йому не вдається. Зараз контролює Яцик Михайліченка, але передача пішла на Андрієвського. Андрієвський! Бічна сітка. Непогано. Білоцерковець, Білоцерковець, вихід до штрафного майданчика. Який сейв від Волинця!
Арбітр зафіксував остаточний рахунок 0-1 на користь житомирян. Виконуючий обов'язки головного тренера «Полісся» Олександр Максимов розповів, за цей тиждень найскладнішими вдались перші два дні з командою. Однак знайти спільну мову з гравцями вдалося.
Я для них нова людина, і треба було просто поспілкуватися, прийти до чогось спільного. А на рахунок ігрових моментів за тиждень мало що можна змінити, зробити. Там конкретні речі, те, що ми вимагали, хлопці на полі все показали.
Наразі «Полісся» посідає четверту сходинку у турнірній таблиці. Наступну гру вовки проведуть на домашньому стадіоні із «Кривбасом» в рамках 30-го туру української прем'єр-ліги.
У Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт, згідно з яким жінки, що народили дитину, отримуватимуть одноразову виплату у розмірі 50 тисяч гривень. Передбачається, що це допоможе з народжуваністю в Україні. Що ж про це думають житомиряни? Запитаємо.
Ну, мабуть, зараз це таке актуальне питання, бо під час війни вже жінки вже, мабуть, страшно народжувати. То, мабуть, добре, звичайно. Можливо, і допоможе, колись допомогло. Будемо сподіватися, мабуть.
Ну, це дуже маленька сума, навіть для того, щоб підтримати сім'ю, яка навіть народила першу дитину. Ці гроші відразу підуть на перші потреби, цього не вистачить, тому я не думаю, що це допоможе якось.
Я думаю, що це простимулює людей, особливо якщо говорити про бідні регіони, можливо, села. Звичайно, це буде працювати, принаймні, якщо звернутися до історії, підвищення оплати за народження дитини завжди працювало.
Тих коштів, які вони надають, не вистачає на дітей. З другої сторони, подивися, ти дитину не для держави народжуєш, а народжуєш для себе.
Недостатньо сума для того, щоб виховувати дитину до 18 років.
Навряд чи це повпливає. Те, що зараз в країні війна, чоловіків менше і менше.
Сума, звичайно, хороша. Я думаю, що допоможе підняти дитину. Ну, якийсь відсоток правди є, але я думаю, що дітей не заради грошей народжують.
Я вважаю, що на сьогоднішній день це не допоможе підвищити народжуваність дітей, тому що 50 тисяч гривень – це на сьогоднішній день недостатньо для того, щоб забезпечити життя дитини.
На мою також ні. Ну, ще дітей я не маю, але вже на сьогоднішній день з моєю зарплатою думаю, що того буде дуже мало.
Напевно, це соціально орієнтоване рішення, і я думаю, що все ж таки воно правильне. Підтримка сьогодні молодим матерям і сім'ям дуже необхідна. Чи допоможе воно вирішити? Я думаю, воно не єдине має бути для того, щоб справді допомогти. Я думаю, що потрібно загальний підхід не тільки до однієї цієї проблеми, а взагалі до організації життя в Україні в цілому.
Вважаю, що це не один критерій чи фактор такий, який має вплинути на цю проблему. Є набагато більш вагоміші такі критерії, чинники, які впливають.